З приводу ваги. Е, вага крісла сьогодні зранку міряв, я сам не знав, шість тисяч шістсот п'ятдесят. І виграла Скрипник Катерина шість
В неї, похоже, воно є.
Она знала, фу, она знала. Да шучу, не зна...
шість з половиною кілограм.
Она не знала, но молодец.
Вітаю вас, вітаю, ваше крісло. А саме смішне,
Победившего не судят, все нормально.
а саме смішне, всі, хто піднімав крісло, були дуже далеко від відповіді. Ну, всі, хто такі.
А всі піднімали, окрім мене, чого ти не сказав?
Можна піднімати.
Та нікому не помогло, не переживайте. Так, е, з приводу переглядів. Е, найбільше відео набрало мільйон триста тисяч дев'ятсот е, з чимось переглядів. Ну, коротше, і найближче, найближче був Дмитро Боженко, один і чотири набрав.
О! Хтось зараз отримає безкаркасну мебель. Отак от. Просто приїхав в Київ, просто на тусу тіктокерів.